Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо знову ж таки про Артака. Розглянемо його на інших локаціях, там, де ми ще не дивилися. Як на мене, він заходить, в принципі, на будь-які підземелля і на будь-якому етапі гри. На ранньому етапі це взагалі заходить будь-куди. Нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також в описі буде мій телеграм, якщо потрібна будь-яка допомога. Буде посилання на чат в телеграмі, де спілкуємося активно, поки нас небагато, але ми ростемо, і посилання на канал в телеграмі, де публікую всі актуальні свіжі новини. І переходимо до того, як одітий наш Артак. Одітий в сет невтомності плюс сет сприйняття. Якщо ви дасте сет регенерації, то двадцять четвертого дракона сам пройде. двадцять п'ятого сумніваюсь, бо там антистихія, але двадцять четвертого має пройти. Також, якщо ви дасте той сет, про який я говорю, то можна брати, в принципі, на будь-які підземелля, це буде набагато краще, ніж сет невтомності. Так як в мене в підземеллях нема проблем, то я дав сет невтомності. Це суто для гідри, ідеальний сет. Корм. Корм качати вам буде в чотирнадцять секунд. Як показала практика, це плюс-мінус середній статистичний результат. Дасте більше критичної шкоди, буде скоріше, дасте менше, буде трошки довше. Але за рахунок того, що з кожного навику б'є з масухи, він, в принципі, для цього нам підходить цілком і повністю. Ось, будь ласка, чотирнадцять секунд. Наступна локація – це важкий павук. Створив ось таку пачку, взяв перезарядку Юмеко, це не обов'язково, це просто для перезарядки, в принципі, і ренегатка підходить. Дренга взяв суто для того, що він випалює зброю, можна іншого випалювача взяти. І трунда це також не обов'язково, це просто Д Д. Не прив'язуємося, що це трунда, вау, а, а в нас нема трунди, як зробити пачку. Ні, будь ласка, це берете іншого Д Д і так само він буде пробивати. Тут, не знаю, це бах, не бах, як бачимо, зараз в Артака нуль здоров'я. Після того, як він активував випалювання, і павук його не вбиває. Скоріш за все, це так не має бути, ну, але, але, як бачимо, ось такий момент є, ну, і, і якось так з ним проходиться. Але, кажу, ні павук, ні павучки на нього не агряться. Там буквально два-три рази стоїть і потім вже аж починає бити. Як бачимо, п'ятдесят одна секунда, ну, час не найкращий, але та пачка була просто тестова. Так, тепер переходимо на крижаного голема. Я його не фармлю, тому буде просто перший поверх важкого режиму. Звичайний режим, я думаю, це взагалі без проблем буде. А от важкий і десятий поверх, я думаю, також можна пройти. Взяв ту саму пачку, просто поставив і пройшов. Зараз переходимо в кінець бою і дивимося на результат. Як бачимо, в принципі, вони пройшли, але досить довго, ну, Пройшли би швидше хвилі, якби поставив пророчку. Не поставив, ну, тому так. Наступний у нас буде важкий дракон. Тут буде бій програний, але бій буде програний по одній простій причині. І я це мушу показати. Бій буде програний, тому що я удів сет невтомності. Якщо ви візьмете сет регенерації, в принципі, я думаю, що це вам буде без проблем, воно пройде. У мене своя пачка є стабільна, яка фармить, тому я не хотів її переробляти спеціально під Артака. Але за рахунок Артака, в принципі, Рарога можна проходити. Переходимо в кінець бою і ще раз повторюсь, якщо дасте інший сет, то в принципі буде ця пачка і фармити і десятого важкого дракона. Отже, які висновки в мене на рахунок цього героя. Я використав його на багатьох локаціях, спробував. Зараз бачимо, до речі, результат на Гідрі четвертій. Моя оцінка — це, мабуть, найкращий герой або один з найкращих героїв, яких нам давали за вхід. Рекомендую однозначно качати що новачкам, що на лейтгеймі, в принципі, на будь-якому етапі гри, він вам десь кудись пригодиться. Книжки заливати обов'язково, таланти робити обов'язково. Це герой, який вартий уваги, який вам допоможе. Якщо ви там на лейтгеймі і ви вже не знаєте, куди у вас майже все проходиться, то так чи інакше, я думаю, на гідру ви його в будь-якому випадку зможете прилаштувати на будь-якому аккаунті. Як на мене, ще раз повторююсь, один з кращих героїв, яких нам давали безкоштовно. Ну і пишіть, куди ви прилаштували свого Артака. Можливо, вже прокачали, можливо, ще не прокачали, вагалися, не знали, куди він може зайти. Пишіть, що, куди, в яку пачку, сподобався вам герой, не сподобався. І все буде Україна, і до нових зустрічей.